Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І виходячи з назви відео, ви вже знаєте, що ми поговоримо знову про гітару підписника, а точніше йо-хо-хо, такий собі SX Pirate Les Paul. Заходячи наперед, я би назвав цю гітару таким собі еталоном серед Les Paul подібних гітар, так само Les Paul подібних, тому що Les Paul є тільки у Гібсона та Епіфона, все інше це single cut и. А от що саме таке цікаве в цій гітарі, ми поговоримо далі у відео. Але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, друзі, напишіть в коментарях взагалі, чи подобаються вам такого плану гітари, а також чи може у вас є гітари від фірми SX. Друзі, за посиланням в описі ви можете доєднатися до моїх соцмереж, таких як телеграм-канал та інстаграм. Так, я завів інстаграм-канал моєї майстерні, тож всіх чекаю за посиланням в описі під цим відео. А тепер переходимо до теми самого відео. Як зазвичай, ми будемо розбиратися спочатку з огляду на цей інструмент, а точніше його технічних характеристик. Гриф у нас виготовлений з червоного дерева махогані, і це реально так, в місцях, де збитий лак, його прекрасно видно. Накладинка в нас зроблена з палісандру з такою ось цікавою інкрустацією. Так, це не наліпка, це реально глибока інкрустація. При шліфуванні накладинці це було помітно. Голова грифу має ось такий цікавий дизайн. Я не можу сказати, що вона мені подобається чи не подобається, але, погодьтесь, виглядає вона доволі незвично. По стандарту у нас стояли 22 лади з нейзильберу, пластиковий поріжок і, що саме цікаве, мензура в нас 24,6 дюйму, не 24,75, як в оригінального Les Paul, а трішечки менше. Корпус у нас виготовлений з ясеню, у нас є і топ, і основна частина корпусу. Топ в нас зроблений з двох шматків, а от основна частина була склеєна з чотирьох. Ясень тут добротної якості, мені сподобалась віддача та резонація цього інструменту під час гри на ньому. Також сток у нас два хамбакери, перемикач та чотири ручки керування, тобто дві гучності та два тони на кожен датчик окремо. І що варто зазначити, покриття в нас точно таке саме, як було і у Легатора, і у Корта G серії. Воно ніяке, воно знімається ногтем, і воно, я б не сказав, що... Коротше, воно не зносостійке та ненадійне, я можу сказати так. Кому цікаво, яке було покриття у тих гітар, які я назвав до цього, за посиланнями у описі та підказці будуть відео, де я про це говорю. Зараз на екрані ви просто бачите, що такі гітари були, таке покриття було, але детально ви можете ознайомитись, подивившись минулі відео. Так і що мені треба було зробити з цією гітарою? По-перше, інсталювати нові лади, але до цього потрібно було вирівняти площину накладинки, тому що з часом гриф трішечки отримав нерівності. Тож спочатку ми знімаємо всю стару фурнітуру Та відкручуємо гриф. Так, гриф у нас на 4 гвинтах. І далі за стандартами охайно розігріваємо та дістаємо лади. Після чого циклюємо зайвий бруд з накладинки і починаємо її шліфувати та планувати. Після чого вже можна прийнятися спокійно за інсталяцію нових ладів. Їх торцювання, їх шліфування та закатку. Ну і полірування так само.
Окрім нових ладів, побажанням було інсталювати всю нову фурнітуру та новий роликовий поріжок. Забігаючи наперед, роликовий поріжок не вдалося інсталювати на цей інструмент, тому був поставлений минулий пластиковий. Причиною було банально те, що він не підходив по висоті і його не було за що зафіксувати. Тобто гвинт фіксації він просто вкручувався в гайку анкеру. І заглибити його так само не можна було, бо інакше ми би фрезували гайку анкеру. Новий струнотримач та стоп-бар були від фірми Гайкер також. Що доволі цікаво, земля на цьому інструменті та ще на деяких гітарах із тюноматіком чомусь фіксується на стоп-барі, а не на самому томі. Цікаве рішення, я зазвичай, коли роблю та будую гітари, я фіксую на сам бридж, а не на стоп-бар. Нові локові кілки від фірми Гайкер, і бачимо, що по інсталяції вони такі з шануванням класики трішечки, по центру фіксація. І додатковим побажанням людини було поставити саме ось такий пік-гард. Але, як я вже зазначив, мензура в нас трішечки менше, тому відстань між датчиками також менша, і його довелось допилювати та дорізати, але він непогано став. Можу одразу сказати, що виглядає це прикольно в контексті самої гітари, але я би її все одно перефарбував в більш контрастний для цієї фурнітури, для цього пікгарду колір. Після того, як все було підігнано, підшліфовано, я поставив струни і десь о 3-4 ранку в своїй майстерні сидів і перевіряв, чи все окей йде по грифу та по мензурі. Забігаючи наперед, струни ставили на висоту десь 1,2-1,3 мм, тому що нижче бридж просто не дає змоги. І кожна ноточка чисто резонує, без зайвого дзвякання, лязгання. Все чудово. Саундтестів цієї гітари ви сьогодні від мене не почуєте, тому що вона ще повернеться до нас на заміну датчиків та виготовлення нового поріжка. Але то вже згодом. І які ж такі плюси та мінуси цієї гітари, враховуючи її ціну, тому що інструмент, в принципі, і недорогий, і не дешевий.
Для мене це найкращий представник такого класу. У нас є адекватне нормальне дерево, чудова підгонка. Так, фурнітуру краще одразу замінити, тому що якісна фурнітура – це завжди якісна фурнітура. Але давайте зазирнемо більш детально. Ця гітара має всі ті самі мінуси, що і звичайний Les Paul. Тобто незручну п'ятку, хоча тут вона ще й з бляшанкою на гвинтах. Ви знаєте, я люблю грифи на гвинтах, але не коли там є металева пластина. Комусь це подобається, хтось такі речі любить, особливо коли на них логотип гітари. Погане покриття я також би відніс до мінусів цієї гітари, тому що покриття – це залог довготривалого життя та експлуатації вашого інструменту. А от плюси в тому, що цей інструмент має чудову віддачу та сустейн, це по-перше. По-друге, він не коштує всіх грошей світу, і його не шкода модити та аптейдити. Ну і знову, гриф на гвинтах – це ремонтопригодно, як я завжди кажу, але все ж таки, чому трішечки не подумати, як краще її під'єднати, може зробити скос якийсь для цієї бляшанки. Кому ж це треба? Що ж, друзі, пишіть в коментарях, що ви міркуєте з приводу цього інструменту, чи подобається він вам, чи хотіли б ви б таку собі, якщо хотіли б, який би колір ви б її перефарбували, чи подобається вам стокове open pore покриття, та як загалом ви відноситесь до модингу гітар як такових. Тому що є завжди два табори: або купи гітару одразу з нормальною фурнітурою, або вклади в гітару суму цієї гітари і отримай нормальну гітару з нормальною фурнітурою. А на сьогодні всім дякую, всім гарного дня.